Закон збереження бардака. Там поприбирались, а тут вже, ну, як ви розумієте, ми переїхали. Це у нас вхідні двері. Тут вход до кухні, тут вже басану поставили, тут трошечки на кухню перевезли. Це все перепригнути неможливо, просто капець. Але який вид про. Ух, уху. Ну, ні, ну, доволі таки непогано. А холодильник який. Вау, так. Погнали. Тут теж коридорчик, який, ну як, трошечки заставили. Тут кімнату трошечки заставили. Я ж кажу, закон збереження бардака. Чик. Та
Не Таня, Таня.
що? Так, тут у нас. Чик, тут ще мені треба зібрати Роману ліжечко, тут телек, ми його ніколи не дивились. Чик, а це Ромкін матрас. Щось трохи компів перевезли. Бам! Балкон, вау! Резина власників. І. Ой, ні, я пішов назад, тут щось дуже спекотно. Ну, дуже гарно. Чик, о, Басян зустрічає. Рома поки що на вулиці гуляє. Ну, це труба. Це труба. Бам, туалет. Вау. Супер бойлер є. Сьомий поверх. Пралка. Уа, це, ну, це я не знаю, що це. Це душова кабіна чи ванна. Оце мамі дуже сподобається. Здорово, братан! Братан, ти що там? Ти що там? Мамі помахай лапкою. О! Мамі помахай лапкою. <laughs> Погнали далі. Це прабабціна кімната, чик. Тут теж є трошечки хламу. Там її хлам. Тут чикс, тут вже я трохи хламу. І така лоджія. Вау. Це ялинка. Нам сказали, якщо ви тут будете на Новий рік, то ставте ялинку. Ми сказали: добре, дякуємо, але не хотілося. І он такий самий вид. Уху. Церква. Добрий день. Чик, стоять. Чик, Васян. Ну, отакий рум-тур.